Дорогі українці, вітаю ще раз. Зараз йдуть перемовини, і, мабуть, кожен зараз з нас думає, чим же вони завершаться. Звичайно, кожен хотів би, щоб ці перемовини закінчилися чимось суттєвим, так? Як щонайменше це, щоб закінчилися ці обстріли і ворог відійшов. Але я думаю, що нічим ці перемовини не закінчаться, так же, як і два попередніх. Але ми можемо зробити декілька висновків. Перший. Стала відома інформація, що буцімто Зеленському зробили таку пропозицію, що висунули нові вимоги. Перше – це визнання Криму російським ЛДРНР, і при цьому, щоб Україна не вступала в НАТО. І щоб Бойко став прем'єр-міністром. При цьому Зеленський, щоб залишився президентом. Звичайно, Зеленський сказав ні. Це зрозуміло. Ще новини, що буцімто Янукович, зараз літак його приземлився в Білорусі. І тут, знаєте, ось ці такі хаотичні якісь дії, які відбуваються, так, і просто, ну, чесно, просто смішно, правда, просто смішно, не дивлячись на те, що зараз в країні повномасштабна війна, але ось слухаєш ось це все і просто розумієш, що Путін, він просто вже, мабуть, і самий не радий, що ось все це почалося. І він просто, може, вже і радий був би закінчити все це, але вже так просто не вийде. Який висновок можна із всього цього зробити? Війна ще буде продовжуватись, і я думаю, що за 2-3 неділі це явно не закінчиться. Це буде продовжуватись ще, ну, не хочу казати довго, але деякий час буде. Тут точно не зможе, я думаю, сказати ні один експерт, там, ні одна людина. Але, як каже Арестович, ось ці російські окупанти, їх військо, воно не сильне, але довге. Розумієте? Тобто ми однозначно переможемо, це тут навіть без, як кажуть, без варіантів. Але з кожним разом ось ці перемовини, так, вони з кожним разом будуть давати якийсь результат.
По-перше, економіка Росії, вона, ну, її вже майже немає. Її просто вже угробили, розумієте? Тобто Путіну зараз через деякий час, ну, вже буде трошечки не до України. Йому треба буде думати, що робити із своєю державою, великою державою в скобочках. Ось. І при цьому, ну, спілкуюся з різними людьми і можу сказати, що вже люди, ну, скажімо так, навіть ті, які не дуже то і цікавились політикою і так далі, вони вже розуміють, що щось тут не те, так? Щось тут не те, як би їх там не консервували у себе в країні, але вже розуміють, що щось тут не так. Где-то собака зарыта, да, як кажуть російською. Тобто <clears throat> треба витримати ось цей час, розумієте? Треба, головне зараз протриматися, протриматися, а ми протримаємось. І важливо зараз не панікувати і залишатимось сильними, сильними. Це дуже важливо, це дуже важливо. Тому почекаємо, звичайно, чим закінчаться ці перемовини, але я думаю, що зараз це ще трошечки не той час, так, як кажуть, прийшов. Пройде зовсім, зовсім небагато часу, і я нагадаю, що цих перемовин Росія буде чекати значно більше, ніж Україна, тому що вже вони розуміють, що не так все просто, як вони гадали. Ось, і деякі пункти вже, бачите, от десь пропали, деякі пункти. Хоча спочатку так твердо стояли на своєму. Тому будемо дивитися, як все буде далі, але люди вже в Росії починають розуміти, що щось не те. І навіть ті, хто зовсім, скажімо так, зовсім вже там ті мозги перетворилися у телевізор зі Скабєєвими і Соловйовими, ось, і навіть вони вже розуміють, що щось не так. Тому, які ми б там не лякали людей 15 років за те, що підтримують Україну і так далі, там, що Росія пішла війною, і, ну, це в стилі Росії. Одне, що тільки, скажімо так, не те, що тяжко, а просто Я розумію, що ми виграємо однозначно, але дуже багато людей загинуть ще при цьому. Це розуміє, мабуть, кожний українець, який свідомо розуміє, що відбувається і як все це буде. Ми всі, звичайно, сподівалися, що це все швиденько закінчиться, але таких перемог швидко не буває. Зараз Україна, знаєте, 20 років тому воювали чеченці, зараз воюють українці. Але, як казав Дудаєв, українське сонце, коли зійде над Росією, Росії не стане. Тому скоро, скоро зійде українське сонце і Росії не стане. Її вже, мабуть, немає. Просто це все в них там зараз, знаєте, ось консервується, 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 і просто одного дня раз і вибухне. І все, і на цьому все закінчиться. Тому, дорогенькі, ми ще будемо з вами спостерігати, як ця недокраїна, вона буде просто, просто потопати у своїй же крові. І в нашій теж, і в нашій теж. І будемо смакувати ось все це, те, що зараз вони роблять проти України, проти наших людей, що вони разувірились, так, як кажуть російською, щодо війни з нашими військовими і просто почали воювати проти жінок і дітей. Цього не пробачить їм ніхто ніколи. Особливо смерть оцих маленьких діточок. Я не знаю, як хто з вас, але я такого ніколи в житті не забуду і не пробачу. Особливо розуміючи те, як зараз мама сидить там десь у підвалі. І я просто представляю ось всіх цих людей, які просто ненавидять, вони просто ненавидять Путіна. Просто ненавидять. Ось ця ненависть, вона ніколи нікуди не дінеться, ніколи. І росіяни, вони просто прокляли себе до кінця свого життя. І прокляли і своїх дітей, і своїх онуків, і взагалі всю їх націю. Тому <clears throat> тримаємось, тримаємось. Зараз нам тяжко, але прийде час, прийде час, і ми будемо смакувати, як їх просто будуть рвати на куски. Ось побачите.